Новий метод лікування дефекту міжпередсердної перетинки запровадили в центральній міській лікарні Сум. До кардіологів закладу звернувся пацієнт зі скаргами на задишку, втомлюваність і сонливість. Пульс чоловіка становив 40 ударів на хвилину. Розповідає завідувач відділення інтервенційної кардіології Денис Устименко. Зроблено дослідження електрокардіограма, і на якій було. Видно, що в нього є проблема з провідною системою серця, тобто у нього була веб блокада з пульсом 40. І за цього, собственно, у нього були ці скарги. Але при детальному дослідженні зроблено було УЗД серця, було виявлено дефект між перетинки. Що це таке, це да, значить, у нас серце анатомічно складається з чотирьох камер. Є два пересердія, є два шлуночки, правий і лівий. відповідно. І в перецерді міжшлуночкова перетинка, яка в нормі вона закрита, тобто немає з'єднання між цими yeah. камерами. Але бувають вроджені вади серця, які призводять до того, що перетинка не заростає повністю. Взагалі цих дефектів небагато, тому що це вважається вродженою вадою, ну, зазвичай вони закриваються ще у дітей. Але ж є категорія пацієнтів, коли не закриті в дитячому віці, і це закривають в дорослому віці. Вже. Під час обстеження лікарям у зв'язку з важкістю серцевої патології кілька разів довелося рятувати пацієнта після епізодів фібриляції шлуночків, що є станом клінічної смерті. Спочатку дефект між перетинки був діагностований через трансторакальне, звичайне ОЗД серця. Потім повинно бути підтвердження через травохідного ОЗД. На, через травохідне ми добре бачимо м, дефект цієї перетинки і. Інтраопераційно, тобто, процедура імплантації клюдера робиться під контролем рентген та через травохідного УЗД. Пацієнту більше 60 років він із Хотінської громади розповів лікар. Розмір дефекту в його випадку складав 26 міліметрів. Через це відбувалося перевантаження правих відділів серця. Лікарями було прийнято рішення про виконання двох операцій: закриття дефекту міжперецердної перетинки за допомогою серцевого імпланту оклюдера і встановлення кардіостимулятора. Закриття дефекту виконали спільно з фахівцями Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Операція проходить під, під общим наркозом, можна так сказати. Тобто вводимо препарати, хворий засипає. Ну, це проводиться з метою не того, що це складна така операція, маніпуляція, що нам треба виключити хворого, а з метою того, що все проводиться під контролем через травохідного УЗД. Операція проводиться без розрізу, тобто проводиться два проколи. В робиться прокол підрі і через вену вже заводяться да, сам цей аклюдер. Сам пристрій зараз. Прооперований пацієнт виписаний додому. Його самопочуття добре. Пульс піднявся до нормальних цифр. Таку операцію, говорить Денис Устименко, в Сумській області провели вперше. Раніше пацієнтів з подібними дефектами направляли в Київ. Тепер ділиться завідувач кардіологічного відділення лікарі центральної міської лікарні. Пройшли навчання і зможуть оперувати людей з дефектами між перетинки в сумах. Анна Книша, Анатолій Серблюк Суспільне новини суми.